По-перше, як правило, ми уражаємо в основному воєнні об'єкти, які впливають на дії військ. От, крім того, до ураження беруться фабрики або заводи, які виробляють боєприпаси, частини до ракет або продукцію подвійного призначення. От, поряд з цим також об'єктами нашого ураження стають і об'єкти нафтопереробної промисловості противника.
Чи можете ви навести приклад того, як такі удари, як сьогоднішні, вплинули на бойові спроможності російських військ? От, тобто завдали удар по якомусь заводу, у росіян стало менше кабів, наприклад.
Вже декілька місяців норми витрати боєприпасів, артилерійських боєприпасів російської армії зменшились фактично вдвічі. От яскравий приклад. Якщо раніше ця цифра сягала до 40 тисяч на добу, ну зараз значно менше.